В наш час людині досить важко знайти вільний час. Влітку це зробити легше, хоча б тому, що літо – час відпусток. Але ймовірність того, що ви витратите свій вільний час на читання книг, дорівнює нулю. Щоб підвищити цей відсоток, ми склали перелік літератури, рекомендованої до читання саме влітку. Тож, які книги найчастіше купують українці в крамницях, щоб прочитати під час відпустки? Влітку більшість з нас віддають перевагу легкому чтиву. Кишенькові детективи, любовні романи, літературі, яка підвищить ваш професійний рівень, або книги, що просто дають різноманітні поради щодо власного самовдосконалення. Окремо стоїть дитяча література та книги, присвячені хобі. Для багатьох літо – час, коли можна зосередитися на самовдосконаленні. Наступна книга нашого рейтингу присвячена саме цій темі. З усіх книг на подібну тематику найбільш купована цього літа праця П'єра Морансі «Просіть і отримаєте». І не дивно, що ця книга стала бестселером, адже вона ставить під сумнів очевидні речі. Чому, щоб розбагатіти, нам потрібно припинити думати про стабільність? Чому нам слід дозволити дітям повчати дорослих? Чому ми не повинні працювати більше тридцяти п'яти годин на тиждень? І чому нам знову і знову необхідно перевіряти на стійкість наші стереотипи? Книга «Просіть і отримайте» дасть вам відповіді на ці та інші питання. Вона однозначно змінить погляди на світ, роботу і гроші. Окреме місце в нашому рейтингу найпопулярнішої літератури цього літа посідає дитяча література. Хіт продажу цього сезону – книга «Казковий карнавал». Популярність її можна пояснити тим, що вона об'єднує в собі дві речі, що так подобаються малятам – казки та мультфільми. Герої улюблених мультфільмів оживають на сторінках цієї книги. До яскраво оформленої збірки увійшли «Цветик-семицветик», «тридцять восемь попугаев», «Львенок и черепаха», «Ежик в тумане», а також пісеньки Вінні-Пуха, Крокодила Гени і інших мультгероїв. Якщо попередня книга для дітей від чотирьох років, то наступний твір зацікавить підлітків, а особливо тих, хто перечитав свого часу книжок про Гаррі Поттера. На полицях книжкових магазинів нарешті з'явилася книга Льюїса Клайва Стейплса «Хроніки Нарнії. Принц Каспіан». Що важливо, чергова книга хронік представлена в українському перекладі і, не дивлячись на переважно російськомовного читача, користується популярністю і посідає гідне місце в нашому рейтингу.